Привіт! Вітаю на моєму каналі. Якщо вам цікаві Таро, підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про значення карт та їхню символіку. Також запрошую вас на мій інстаграм, де я пропоную безкоштовні розклади. Посилання в описі до цього відео. А ми з вами продовжуємо знайомство зі старшими арканами колоди Таро. І сьогодні це Імператор, четвертий аркан Таро. Отже, імператор є архетипом порядку, влади та авторитету. Його образ уособлює стабільність, силу та відповідальність. Червона мантія імператора підкреслює його готовність боронити те, що для нього важливо, а також прагнення захищати свої досягнення. Трон вказує на зв'язок з Овном, знаком амбіцій, сили і волі до перемоги, бо по бокам ми бачимо голови черепи баранів. Гори на задньому плані – це символ непорушності та стабільності, але також натяк, що досягти вершини не так легко. Імператор закликає нас бути стратегічними, тримати контроль над своїм життям і брати на себе відповідальність за прийняті рішення. Отже, значення імператора в різних сферах нашого життя. В прямому положенні це символ стабільності, зрілості і здатності приймати раціональні рішення. Тобто в житті, наприклад, якщо ви прагнете порядку або хочете закласти фундамент для довгострокових досягнень, імператор вам підказує, що це ідеальний час для дисципліни та організації. В роботі така карта обіцяє успіх у керівництві, досягнення завдяки стратегії та наполегливості. Можливо, ви отримаєте підтримку від старшого наставника чи начальника. В стосунках імператор представляє стабільного та надійного партнера, який може запропонувати підтримку, але також потребує взаємної поваги. У фінансах така карта може вказувати на можливість матеріального успіху завдяки відповідальному підходу та довгостроковим інвестиціям. Це карта сильної волі, яка закликає організовувати життя для досягнення найбільшого результату. А от у перевернутому положенні імператор показує, що порядок може перетворитися на деспотичний контроль, або ж навіть взагалі його повну відсутність. В житті імператор може символізувати таке можливе відчуття втрати влади над ситуацією. Ви може не, вам може не вистачати дисципліни, або навпаки, ви надто намагаєтеся все контролювати. В роботі перевернутий імператор Може бути натяком на напруженість з начальством або хаотичність у керівництві. Можуть виникнути конфлікти через надмірний контроль чи навіть авторитарність. В стосунках можливо проблема з владними іграми або небажанням партнерів знаходити компроміс. Це сигнал переглянути баланс сил у ваших стосунках. У фінансах карта застерігає від необдуманих витрат або жорстких фінансових обмежень, які шкодять вашій стабільності. Перевернутий імператор підказує, варто знайти золоту середину між контролем і довірою для досягнення балансу. Отже, імператора можна порівняти з Муфасою з мультфільму «Король Лев». Тобто це сильний лідер, який вміло керує тим, що він має. Він навчає сина відповідальності, так, справедливості, любові до своїх а, підлеглих. І як імператор він тримає все королівство під контролем і показує приклад гармонійної влади. Саме такий сильний, мудрий лідер і є наш імператор. Отже, імператор, підсумуємо, нагадує нам, що стабільність, порядок і відповідальність є ключовими для побудови гармонійного життя. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки та завітати в мій інстаграм для отримання безкоштовних консультацій. Посилання в описі до цього відео. Побачимось!